Всім привіт! Сьогодні я вас научу всі лайфхаки про Кадзе. <clears throat> Вона два бойця в одному. Вона ультралегендарна. Це її перший гаджет. Це другий. Це прокачка. Це краще. Це теж прокачка. Це гіперзаряд. Це скіни. Це подарки. Ось такі подарки. Якщо ви вдарите в цьому кружечку, то наносить багато урону. 3000 урону наносить. А якщо не попадете в цьому, менше урону. Це її перша суперсила. Тепер скільки треба, щоб набрати суперсилу? 5 ударів. Це нова роль. Кадзе Міндзяка. Так вона б'ється. Це її суперсила. І вони вибухають. Тепер скільки треба тичок для суперсили? Три тички. Менше, ніж тої. Тепер її гіперка. Вона дуже сильна і майже непереможна. Це наліпки. Так їх багато. І це всі лайфхаки, які я зміг. Кладіть лайк і підписуйтесь. Всім па-па!